Прильоти не впливають на планові роботи. На Шевченківській філії харківських теплових мереж на сьогодні вже замінили п'ять з шести запланованих транзитів і повним ходом міняють проблемну внутрішньоквартальну мережу. У центральній частині міста одразу дві перекладки. Старший майстер теплової дільниці Костянтин Гардер ділиться враженнями від археологічної знахідки. Стара ізоляція, схожа на шифер, у його практиці зустрічається вдруге. Така сама була лише в районі Держпрому. тридцять метрів сталевої труби віджили під нею шістдесят років. Після початку війни здалися і почали рватися.
Тут було ось латка асфальта, три чи чотири пориви. В колодязі було декілька, навіть в цьому році був порив. Ну, скільки можна. Люди ж бачать, що ми копаємо, зариваємо, копаємо. Один раз розкопали і років на тридцять-сорок.
На заміну старому залізу у шиферній обгортці тут змонтують сучасну попередньо ізольовану трубу, таку саму, як зараз закінчують монтувати на районі через вулицю.
Тут старенькі труби, порядка сорок років вони тут продержались. Тут було шість дефектів, з шести дефектів. Оце ми взяли до роботи своїми силами, двісті метрів міняємо, щоб подачу обрати, і сто метрів будемо міняти гарячої води. Це пластиком будемо виконувати цю роботу. Пластик вже спаяний.
Тут швидко працюють одразу три бригади, бо обсяг робіт більший. Коли саме планують роботи завершити, можна спитати у майстра. Його прізвище, ім'я та по батькові разом із номером мобільного можна дізнатися прямо з таблички на захисному паркані.
Кожен від-, повинен відповідати начальник теплового району за свій участок. Там зразу контактний телефон. Жителі цих, е, ближайших домів можуть, е, позвонити на цей телефон і спросити, коли це закінчується. Ну, це вся інформація.
Як каже начальник Шевченківської філії Володимир Комарницький, прильоти на робочий процес не впливають, навіть навпаки змушують мобілізуватися і працювати у темпі перевиконання планів. Зима все одно прийде, і ніхто, крім харківських тепловиків, старі труби не замінить. Із новаторства на кожній локації з'явився інструмент на акумуляторах. Як кажуть слюсарі, це значно дешевше, ніж постійно працюючий дизельний генератор і набагато автономніше за дротовий інструмент.